Чекати на роботі найближчим часом? Так, для кого розклад? Для кого розклад? Зараз, зараз дуже багато задач. Багато задач, багато розговорів якихось іде, е, при цьому, скажімо так, не дуже хочеться братися за щось нове, щось, ну, ну тут є предложення, давайте що зробимо те, да? А, чи отака, отакий, отака позиція є, такий варіант є, але що зараз настільки багато роботи, що вам от геть зовсім не хочеться це робити. Розклад хорошо для чоловіка програється. Е, хорошо, дивимося, чого чекати на роботі найближчим часом. Тут будуть кардинальні зміни. Кардинальні зміни буде, буде в хоро-, скажімо так, позитивні зміни будуть. Ну, тут зміни, які, ви розумієте, вони, зміни йдуть через смерть. По суті, тут може бути як, наприклад, звільнення когось, да, либо когось, либо, либо ваше, але відразу йде сонце. Відразу йде сонце, відразу йде по закоханим, це вибір іншого, да, коли ми приходимо назад уже дороги не буде. От е, тут зміни такі, що назад уже дороги не буде, але в будь-якому випадку це йде, йде дуже класно, це йде на сонце, тому всі ці зміни вам на користь ідуть. Е, що вам ще треба знати про ці зміни? Що вам треба про ці зміни? Про ці зміни? Слухайте, от дійсно, пишіть «приймаю», тут класно все іде, тут, знаєте, винашується ситуація, яка вам прийде прибутком, яка прийде щастям, яка прийде гарним предложенням, яка прийде повишенням, е, матеріальним успіхом, е, вашим зміною вашого статусу. І цей статус, знаєте, не мана з небе, з небес, а безпосередньо заслужене вами, да, коли при, е, признається, що ви цього заслуговуєте. Цей статус для вас заслу-, заслужений. Статус підкріплений грошима. Е, що ще треба знати? Що треба знати? Шикарно, шикарно, я вам скажу. Е, ви, ну, по-перше, ви з усім е, впораєтеся. Е, тут не треба буде такого, щоб в різні сторони рвати задницю, да? Тут, тут безпосередньо сіли і їдете, робите, знаєте, як ото, ото на городі, нагнувся і починаєш вибирати. Да? Не, не лякаємося об'єма, а стаємо і починаємо вибирати. У вас є ресурс, щоб все це зробити. Хоч можете і психувати, е, психувати і за зміни планів. От дивіться, тут іде дуже сильна м, зміна, да? Тобто по смерті у вас іде зміна. Е, тут нам виходить по башні, у вас іде зміна. Е, по колесу долі десятки мічей іде зміна, розворот, да? Розворот, крапка і тому подобне. Тут, скоріше всього, для вас буде цей розворот. Не, не інша людина піде, а ви з роботи підете. Але відразу йдете в щось ахіренно класне. Пишіть «приймаю», тут все на вашу користь.